Більшість учнів прагнуть вступити до вишів професійною освітою вже давно нехтують. Такі невтішні статистичні дані. З тридцяти п'яти колишніх прикарпатських П Т У, розповідають в обласному управлінні освіти, наразі залишилося лише двадцять два. Адже училища з мінімальною кількістю учнів закривають або ж об'єднують з іншими подібними навчальними закладами.
Нашій області, я вважаю, це мало загрожує, тому що, в принципі, всі училища, якщо б їх фінансувати формульним розрахунком, є самодостатні. Таких, що зливати нема що. В нас позливали частину училищ. І зараз, навпаки, ми вже роз'єднали одне училище вдвоє, бо там було поза тисячу учнів і важко було цим процесом керувати.
А вже з наступного навчального року на профтехучилище чекає справжня освітня революція. Її майбутній девіз – максимум практики, мінімум теорії. На думку роботодавців, ці нововведення значно покращать сферу обслуговування, адже нині серед випускників П Т У бракує справжніх фахівців. Освітяни зі схемою вісімдесят відсотків практики і лише двадцять відсотків теорії не погоджуються.
Для мене це, скажімо, складно, тому що я знаю, що освіта – це є сукупність знань, умінь і навиків. Уміння і навики можуть сформуватися тільки на основі того, як ти знаєш справу. То такий розподіл десь мені не до кінця зрозумілий, хоч практика дає дуже багато. Тому, очевидно, десь має бути розумний компроміс.
За новою програмою навчатимуть перш за все кухарів, офіціантів, кравців, покоївок та туристичних агентів. Вище професійне училище вісімнадцять готує фахівців готельного сервісу та туризму. Нововведення їх не лякає. Адже тут, розповідає директор, давно діє принцип «працюючи вчимося, а навчаючись працюємо». Та й самі працівники В П У ініціюють експерименти в освітньому процесі.
Наш навчальний заклад є один із п'яти навчальних закладів в Україні, залучений до розробки нових стандартів освіти, скерованих на компетентність. Це абсолютно інший стандарт. Це по-іншому буде <laughs> відбуватися весь процес навчання. І вже з першого вересня у нас буде підготовка майстрів ресторанного обслуговування, офіціантів, барменів за цими новими стандартами, за якими і автором яких є наш навчальний заклад.
Учням-учасникам освітнього експерименту видаватимуть не лише дипломи та свідоцтва, але й сертифікати з вивчення окремих професійних модулів. Оновитися повністю сфера послуг має до футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять, коли в Україні очікується п'ятимільйонний наплив туристів.